Владико, як можна от пояснити цей статус У П Ц, наскільки він зрозумілий? Тому що той собор, який відбувся двадцять сьомого травня цього року, чи він змінив щось, чи ні? Чи це просто окозамилювання певне?
Ну, ви правильно сказали, так, окозамилювання, я не хотів використовувати цей термін, <laughs> але нас, насправді так воно і є. Це було е, зроблено для того, щоб зробити якусь таку видиму е, поступку тому напору, який піднявся на той час в зв'язку із е, російською агресією, війною, повномасштабним наступом на Україну, з тими вбивствами, з Бучею, з Ворзелем, з іншими містами, котрі були окуповані і деокуповані уже в перші місяці війни, і потрібно було священноначаллю Московського патріархату в Україні все-таки приймати якісь рішення. Ну от владика Онуфрій, він запитав деяких із архієреїв, він відсторонив керуючого справами митрополита Антонія, інших зацікавлених осіб від цього процесу, наскільки мені відомо, і прийняв таке рішення, що почистить статут Української православної церкви від згадок про Москву і від згадок про зв'язок із Москвою. Проте всі ці згадки були автоматично внесені в пункт перший, що Українська православна церква є незалежною згідно грамоти патріарха Олексія. Цей статус, про який ви згадували, про який ми зараз говоримо, він не являється канонічним. Ми можемо говорити про те, що Українська православна церква, яку очолює митрополит Онуфрій, цю релігійну структуру, вона являється неканонічною, оскільки в канонічному праві, в церковному праві не існує такого поняття, як самостійне і незалежне з правами. Канонічне право знає екзархат. Можемо брати за приклад білоруський екзархат, це буде зрозуміло, оскільки це частина російської церкви на території держави Білорусь. Це автономна церква. Ми можемо бачити на прикладі естонської, ми можемо бачити на прикладі фінської церкви, можемо бачити як складову автономну церкву Японії, Китаю. Вони в складі Російської православної церкви. Українська православна церква, на жаль, не має навіть і цього статусу. Вона має тільки права широкої автономії, але не має самої автономії. Ну і канонічне право знає як автокефальну церкву. Автокефальних церков на сьогоднішній п'ятнадцять день, і п'ятнадцяте місце посідає якраз згідно томосу патріарха Варфоломія Українська православна церква, Православна церква України, очолювана митрополитом Епіфанієм, до якої, власне кажучи, ми і належимо.
Владико, тобто оце відмежування, так би мовити, так, від Московської церкви. Що це таке відмежування? Такого немає, так, поняття?
Ви розумієте, от якраз не було прийнято, зрадів єпископат про автокефальний, зраділи священники і люди, віруючі внаслідок цього собору. Однак ця радість дуже швидко розвіялася, оскільки не було прийнято жодного документу, який би говорив про розрив з Московським патріархатом або вихід із складу Московського патріархату Української православної церкви.
Тобто мають бути саме такі дії.
От тих Так, звичайно.
Саме такі.
Ті трактовки і коментарі, котрі давав митрополит Онуфрій і керівництво Української православної церкви, вони говорять про відмежування. А що таке відмежування? Ну, от для прикладу, я його дуже часто наводжу, це коли живе собі сім'я, і вирішили відмежуватися. Чоловік пішов від жінки в сусідню кімнату, але живуть під одним дахом, і в юридично шлюб І, і, так, і юридично шлюб ніхто е, не оголошував і не розривав.
І мають спільне господарство.
Тобто заявка є для зовнішніх, що ні, ми вже, так сказати, ми не одне і те ж, але і сформулювати чітко, що вони із себе являють, вони на сьогоднішній день не можуть, оскільки не було відновлено спілкування із Вселенським патріархом, з тими церквами, котрі визнали Православну церкву України. Було зроблено дуже хибну заяву про те, що У П Ц готова до діалогу, але виставила умови наперед несприйнятні для початку навіть цього діалогу, тобто невизнання хіротоній в Православній церкві України, ну і там цілий ряд застережень. Тобто такі кроки не являються деструктивними і наперед невірними апріорі, оскільки унеможливлюють в подальшому будь-які нормальні стосунки. Я так розумію, що вони мають бути переглянуті в Українській православній церкві, і вона має бути ініціатором також об'єднання і чи воз'єднання в єдину помісну Українську православну церкву без будь-яких попередніх передумов. Це те, що стосується от Української православної церкви Московського патріархату, для того, щоб розуміти, що у нас відбувалося, якщо ми повертаємося до цілі і задачі нашого запитання, котре прозвучало.
Так. Так.
Тобто ми описуємо той стан, в якому ми маємо, так сказати, нашого опонента в, на сьогоднішній день, який не визнає статусності Автокефальної церкви України. І чого він хоче сам, він, по-моєму, до сьогоднішнього дня сам і не розуміє цей суб'єкт, оскільки чіткого визначення, хто вони є і що вони є, вони самі собі поки що дати не можуть. Я згадую дуже часто в таких випадках покійного патріарха Мстислава, котрий говорив, що ви визнайте самі себе, а потім будете говорити про визнання зі сторони. Тобто я так розумію, що У П Ц і митрополит Онуфрій пішли шляхом саме автокефального патріарха Мстислава, от, про самовизнання, не дивлячись на визнання і канонічний статус, який мав би бути оприділеним, а на сьогоднішній день він не оприділений. І як вони формулюють саму себе і позиціонують, для мене це важко зрозуміти. Це ми проговорюємо для того, щоб було зрозуміло, яким же, яким же являється цей чотирьохрічний шлях Української православної церкви, Православної церкви України в, з такою супутницею, як Українська православна церква Московського патріархату.
Ну так, щоб була чіткість певна. Угу.
Тобто ми приходимо до висновку, що так, цей шлях надто складний за ці роки, тим більше, що ми всі чітко усвідомлюємо і знаємо, що війна почалася не в лютому, не двадцять четвертого лютого, а війна почалася в чотирнадцятому році. І ці всі роки ми фактично знаходимося в таких от умовах, коли Влада то розуміє, то не розуміє значущість релігійного чинника у становищі національної безпеки і оборони. Я так розумію, що нарешті на четвертий рік війни, на четвертий рік становлення нашої помісної Української православної церкви все-таки стало зрозуміло з останніх подій. Можна зробити висновок, що стало зрозуміло, що чинник релігійний відіграє значну роль в такому процесі, як війна і як національна і державна безпека.